Подіумні розмови, літературні читання та розмови з українськими письменниками. У Франківську розпочався другий літературний фестиваль-воркшоп для молодих авторів «Прописи». Впродовж 5 днів любителі сучасної української культури відвідають відкриті публічні події та зможуть отримати важливі поради, а також поділитися своїм досвідом з іншими.
Фестиваль буде як публічна програма, яку можуть відвідати всі охочі, так і професійна програма, закрита саме суто для учасників. Професійна програма – це будуть такі потужні лекції, воркшопи, заняття з письменниками, де наші українські сучасні письменники будуть навчати їх письменницькій майстерності. Тобто це будуть і індивідуальні заняття з менторами. Ну, цього року наші ментори – це Юлія Мусаковська, Ростислав Семків, Марія Титаренко, Тарас Прохасько.
Цього року організатори відібрали 15 учасників з різних регіонів України. Серед них і киянка Ірина Курганська. Літературою захоплюється ще зі студентських років. Жінка каже, найбільше до вподоби писати короткі тексти. Саме тому обрала для себе жанр есе. Та з початком війни її творчість набула нових сенсів.
Найбільша, мені здається, така радість, якщо можна сказати, що література живе, і що люди пишуть, і що їм хочеться писати, або їм не можеться не писати. І зараз найпопулярнішими є, мабуть, форма щоденників, коли люди свої переживання записують буквально, не осмислюючи, і вже потім ми зможемо колись, наступні, можливо, покоління вже прорефлексувати це. Але зараз всі намагаються запам'ятати і якось схопити цю мить.
Куратори програми фестивалю кажуть, цього року акцентували саме на документалістиці, адже в час війни молоді автори часто намагаються знайти відповіді, які допомагають їм краще сприймати реальність.
Як писати про війну, як писати про досвіди вимушено переміщених осіб. Це все є важливі теми, які ми будемо зачіпати. Бо у нас цього року важливий акцент – це акцент на документалістиці, це акцент на літературі факту, на репортажі. У нас будуть Мирослав Лаюк, Олександр Михед, Марія Титаренко, які займаються власне, документалістикою, літературою факту. Це буде важливий акцент.
Упродовж 5 днів учасники матимуть змогу створити власні тексти, які згодом будуть опубліковані в підсумковому альманаху. Віталія Коуч, Ігор Попик, телеканал 402.